Насправді це далеко не єдина дичина, до якої вдається русня. Вже от на цих кадрах російський солдат зустрів віслюка в касці. Їх окупанти, <laughs> перепрошую. Один віслюк <laughs> зустрів іншого без обід для тварини. Окупанти їх, власне, використовують для перевезення боєкомплекту та продуктів. І що дивно, на цей гужовий транспорт ворожі волонтери збирають в своїх містах.
Все в своей жизни видел, все. Ну, осла в бронежилете и в каске. Ослик, ты с какого подразделения? Иди сюда, иди. Ты с какого подразделения, родной? Ты штурмовик или тыловик? Да не трону я тебя. Вот это жестко, конечно.
Ну, власне, якщо немає ні автомобіля, ні коня, ні віслюка, <laughs> російські ішаки волочать поранених побратимів на санках.
Техники никакой, вот и тащим 30 километров. Ты как, не замерз? Заря. Да ему уже.
Друзі, і таким був військовий огляд на сьогодні. Завтра вже будемо детально говорити про наше Гуляйполе, зокрема про перебіг боїв в самому місті, куди зайшли росіяни. Повторюсь, сили оборони тримають там ще значну частину населеного пункту. Про це вже все завтра о 14:45. До зустрічі, бережіть себе.
Ми сьогодні маємо врятувати декілька життів.
Лікарі діляться з нами просто рахунками. Нам треба його рятувати, нам треба її рятувати.
Цих історій тьма.
Я навіть не зразу зрозумів, що не можу ходити.
Не питайте, що нам то вартувало.
Подарувати нову кістку, нову руку, нову ногу – це наша задача. Я думаю, що сьогодні не менше, ніж 50 тисяч ми зберемо. Це можуть бути люди, які щиро вірять в те, що ми робимо, і ті, що готові відгукнутися.
Мені це повертає відчуття корисності, виправданості взагалі моєї діяльності.
Це наше місце сили.
Якщо у вас немає точки зборки, приходьте на шапку.
У новорічну ніч на телеканалі Київ24 дивіться фільм про «На шапку». Відверта історія про боротьбу на фронті і в тилу. Разом. Безкорисно. Для своїх.